Телеканал Жовта річка, 3 липня, оперативна нарада у міськвиконкомі. І на початку Володимир Абрамов познайомив нас із новим керівником ринкової торгівлі та парковки. Це старушко Сергій Севолодович. У нас проведено конкурс на руководителя комунального підприємства риночна торговля і парковка. В конкурсі прийняло участі три чоловіка комісія. Заседала, приняла решение допустить к собеседованию с городским головой двух человек. Городской голова после собеседования с двумя претендентами приняла решение заключить договор контракт с одним из претендентов, который имеет высшее образование, опыт работы соответствующий образование высшее закончил Полтавский кооперативный университет институт. Стаж работы в сфере. 22 года я отработал на центральному ринку. Я ознайомився з документами, предприятие работает в штатному режимі, задоволення не имеет. Все будемо делать по мірі поступлення. Міський голова повідомив, що капітальний ремонт по вулиці Козацької слави ось ось розпочнеться. А також які подальші плани стосовно ремонту доріг у нас в місті на цій тижні починаються роботи по капітальному ремонту вулиці Козацької слави. В воскресенье на территории одного из магазинов завезены бордюрные камни. Там же будет предприниматель любезно предоставил нам подрядчику возможность парковать свою технику. Казацкая слава будет ремонтироваться от улицы Кропоткина до Богуна и дальше вот там, где у нас участок не отремонтированный до улицы Гагарина будет ремонтироваться. 4 июля у нас Планируется, вернее, в области планируется раскрытие предложений тендерных по ремонту улицы Подъездной. Я долго думал принимать решение по подъездной. Значит, кто не знает, подъездная улица была запланирована еще в 16 году, капитальный ремонт улицы Подъездной совместно с, улице, с улицей Железнодорожной. Э, Она в крайне неудовлетренном состоянии. По моей просьбе в конце мая. Восточный ГОК забутовал частично эту улицу, в каком-то состоянии она еще там держится, но состояние неудовлетворительное. В планах этого года еще есть улица Хмельницкого, я не хочу там слишком радужные планы ставить. Если казацкая слава реально была запланирована, сделана, сделана. Франко запланирована, сделана, сделана. Ярослава Мудрого запланировано, доделано. То по поводу, да, подъездная, если я вижу, это на сайте висит подизная. Поэтому я думаю, подъездная в этом году тоже будет начата. Какие планы еще на этот год финансирования каких дорог с области? Еще раз повторюсь, это деньги областного бюджета, распорядником является облгосадминистрация. Планы. Профинансировать еще часть улицы Заводской, капитальный ремонт. Это вот там, где они закончили, в районе рынка, до выезда из города на улице Железнодорожной. Вот этот участок тоже будет профинансирован в этом году капитальный ремонт улицы Заводской. Это первое. Второе. Есть планы улицы Хмельницкого, но еще раз, это пока тоже очень такие призрачные планы по улице Хмельницкого. Если еще и Хмельницкого будет, ну вы поймите, за год там 4 или 5 улиц отремонтировать капитально, это будет слишком... Слишком шикарний подарунок, для Желтих Вод з боку ОДА і со сторони обласного совета. Я був би радий тебе пустити, але ж мені самому тоді де жити? Тож з яким проханням звернувся очільник міста Львів до Жовтоводської міської ради? Неоднократно поступали письма від міського голови. При цьому уваженні к, к нему, як к чоловіку, який потрапив в трудну ситуацію. Але вот. ми поки не идем на то, чтобы принимать у себя отходы с города Львова или других каких-либо других городов. Это связано с следующим. Во-первых, у нас полигон, который построен официально, принят в эксплуатацию, он рассчитан для города Желтые воды. Город Желтые воды это на тот момент где-то 50 тысяч, сейчас где-то 46 тысяч. Тем не менее, полигон заканчивает свой срок эксплуатации, там, но это не 10 лет, это не 100 лет, это меньше. Вот. Если мы сейчас сюда пустим кого-то с другого города, то у нас полигон будет завален буквально. там, Я думаю, в концу года будет уже завален полностью, и нам просто мусор самим хранить негде. Если мы сейчас просто завалим его чужим мусором, ну мы сами окажемся в той ситуации, что нам просто официально не будет куда. Свозить тверде бытовые відходи в этой связи однозначно даже навіть депутати я думаю, не проголосують за те, щоб у нас в місті хранилися или приймався принимались тверде бытовые відходи з інших городов. Які зміни відбулися у відділі збуту? Поділився представник водоканалу. Ще хотіла би сказати таку інформацію, що для покращення обслуговування наших споживачів. Також оптимізація операційних процесів було встановлено інформаційний термінал у нас в відділі збуту, термінал самообслуговування, за допомогою якого можна переглянути стан особистого рахунку, занести показники показів, роздрукувати квітанцію з поточними нарахуваннями за послуги водопостачання і водовідведення. Тобто, якщо людина прийшла у відділ збуту, то не обов'язково. В інформаційне вікно звертатися є інформаційний блок, де можна для себе почерпнути всю інформацію, яка цікава, начальник СМС чаї 9 розповіла, що вже закінчився конкурс в держмайні і найближчим часом орендатор відкриє аптеку, яка повинна працювати цілодобово. Ну, травматологія працює, як завжди, да, хірургія травматологія з перевиповненням. К сожалению, травми не уменьшаються. якийсь період у них от апрель май немного чуть менше, а зараз все сохраняется за неделю 97 травм. Учитывая, что такое большое количество травм, конечно, расходные материалы, которые идут на перевязку, на гипсы у нас очень, очень большие. У нас была проблема, мы сейчас из сэкономленных денег еще раз купили перевязку, потому что ну, не все могут позволить себе купить гипсы, бинты гипсовые, потому что когда поступает в ночь, и у нас сейчас зайдет новый подрядчик э, туда, э, аренду берут аптеки, они согласованно долго там с Руаном они э, ругались, скажем так, на высших уровнях, потому что не мы даем аренду. И эти обещают, что будут работать круглосуточно. Что привыкли, что у вас аптеки, там, по крайней мере, в центральном отделении хирургии, хирургии работают круглосуточно. Люди привыкли уже. Ну, сейчас будет заходить новый арендатор. В крайнем случае, надеемся, что это будет круглосуточно, будет и людям лучше, и нам тоже это с подручной. Міський голова вже неодноразово наголошував на тому, що багато дерев у нашому місті вже дуже старі. Їх треба спиляти, тому що вони стають дуже ломкими. Тож як місто пережило ураган, який відбувся на минулих вихідних. Нам повідомив представник МНС. Значить, були падіння дерев'янів але ці всі внутрі домової території, угрози життям людей, з щастя, не було. проїжджа проїжджа і дорожне полотно свободне, то проїзд був дерев'я. На чесній упалі. Наостанок ми мали змогу поспілкуватися з представником Жовтоводського водоканалу стосовно потопу, який періодично виникає по вулиці Ульянова. Нас та багатьох жителів міста цікавить та ситуація, яка складається по вулиці Ульянова. Так, там неодноразово вже виникала така проблема, що стоїть вода в колодязях та в погрібах. Водоканал вже робив заяву про те, що це грунтові води. Але ж ось днями відбулася така ситуація, що знову піднялася вода, яка аж стріла з під землі. Що стосовно цього, ви можете сьогодні сказати? На вулиці Ульянова була аварійна ситуація. Це було буквально в п'ятницю. Там був порив на трубопроводі діаметром 50 в колодязі. Аварія була усунута. От і на сьогодні прийнято рішення здійснити там заміну е, частини трубопроводу для того, щоб така ситуація не повторювалася. Ну а ґрунтові води вони там періодично підіймаються, і от зараз випали дощі, тому знову, знову ж таки є затоплення. Тобто це дві різні ситуації це дві різні ситуації, які не, не взаємопов'язані. Тобто ми можемо наразі трошки заспокоїти людей, що ремонт буде зроблений там і таких поривів там більше не буде. А що будемо робити з ґрунтовими водами? Ну питання по ґрунтовим водам не до водоканалу. Ну а що стосується водоканалу, то водоканал завжди вчасно реагує на усунення аварійних ситуацій, і те, що там аварійних ситуацій саме на цій частині дробопроводу ну вже не буде.